Як здійснити свою мрію? Запрошую жінок у свій телеграм-канал. Там будуть ті матеріали, яких немає у Фейсбук або Інстаграм. Посилання на телеграм можна знайти у коментарі під цим відео. Я для себе виділила вісім кроків і хочу поділитися з вами. Перше. Подумайте, що ви хочете, чого ви хочете досягти, або якими хочете стати. І ви фіксуєте це, начебто це вже відбулося обов'язково. Пам'ятаєте, в одному із відео я казала, що усі речі, які створені людством, вони колись були народжені в думці. Всі прекрасні і навіть усі жахливі речі, перед тим, як вони стали матеріальними, спочатку людини ці речі всі були ось тут, в уяві, в думках. Тому я не просто так кажу, перший крок дуже важливий. Ви маєте вже повірити в те, що у вас уже ваша мрія здійснилася, у вас відбулося, відбулася та подія. Можливо, ви схудли, наприклад. Можливо, ви змінили роботу, можливо, ви виїхали за кордон, можливо, ви купили квартиру, можливо, ви, я не знаю, там, стали артистом, в кого яка мрія, да? Можливо, ви народили дитину. Друге – візуалізація. Ось тут згадуємо своє дитинство, включаємо свою уяву. Переносимося в майбутнє, де вже все трапилося. Візуалізуємо в подробицях. Яка ви, який ви, що ви робите, як ви виглядаєте, кого бачите навколо себе, що є навколо, в якому місті ви живете, який у вас будинок, яке у вас здоров'я, як проходить ваш день. Найкраще це робити наодинці. Або, можливо, під час прогулянки, біля води, щоб вас ніхто не відволікав. І тоді візуалізація вийде класно. Третій крок. Що ви відчуваєте? Коли це вже сталося, що ви відчуваєте? Яка ви всередині, що у вас відбувається в цей момент? Стук серця, ейфорія, я не знаю, можливо, щоки червоніють, можливо, мурашки по шкірі, можливо, метелики в животі. Кожен по-різному переживає цей стан. От уявіть собі, що ви відчуваєте в той момент, коли те, що ви хочете, ваша мрія, вже збулася. Ви концентруєтеся на своїх відчуттях. Уже картинка, там хто поруч, яка ви, неважливо, а що ви відчуваєте ось тут всередині. Оце третій крок. Четверте – регулярність. Дуже важливий крок. Неможливо один раз помити голову і все, і шампуні більше в руки не брати, правда?
Ми регулярно це робимо, щоб виглядати гарно, да? Щоб мати вимите, доглянуте волосся. Так само і з нашою мрією. Нам треба це регулярно робити, регулярно візуалізувати і проживати ще раз ці відчуття. А підсилити ці відчуття можна не просто тим, що ви, наприклад, кожен день хвилин п'ять виділяєте на те, щоб, да, прожити ці емоції уже в майбутньому, уявити себе, а ще й записати. Коли ви записуєте, наприклад, ви записуєте в своєму улюбленому блокноті, або хоча б на листочку запишіть, або в нотатках в телефоні. Наприклад, липень дві тисячі двадцять третій рік я схудла на десять кілограмів, якщо це ваша ціль. Да? Або липень дві тисячі двадцять третій рік я здобула якісь знання, які мені, ну я не знаю, допоможуть, наприклад, змінити професію. Да? Сенс у тому, щоб прописати саме, що це вже з вами відбулося, яка ви, і ще раз прожити ці емоції, і ще раз відчути це. Мені сподобалось колись американський актер, комік, який грав у фільмі «Тупий ще тупіший», я забула, як його звати. Це зараз неважливо, ви знаєте його прізвище, я впевнена. Так от, він розповідав про свій, історію свого успіху. Він візуалізував, як йому вручають Оскар, як він стоїть на сцені, в якому вбранні, що йому люди аплодують. І приблизно це все-таки відбулося, що там йому і, ну, грошова премія була, там, і, і все, і все. І він казав, що він спочатку це певний час, можливо, там рік чи більше, він це візуалізував і він це прописував. Мені запам'яталися ці його слова. Так от, коли ми прописуємо і робимо це регулярно, нашу візуалізацію, то це спрацьовує. Перевірено на мені. П'яте, досить серйозний пункт. Концентрація. Якщо ви давно не керували своїми думками, а навпаки думки вами керують, то вам це завдання буде робити перший раз складно. В чому заключається? Концентрація на тих думках, які вам потрібні. А ті думки, що заважають вам, які віддаляють вас від бажаного, їх просто відкидати. Дякую, що ви прийшли, але до побачення. Кожна думка має владу над нами. І нахабно вламується без запрошення. Вам потрібно навчитися цих зухвалих гостей чи гостей не пускати до себе, а запрошувати тільки тих, яким ви раді. Шосте.
Нам треба пам'ятати, що головний чарівник, що виконує наші мрії, це ми самі. І будь-яке наше «хочу» може залишитися вічним бажанням, якщо не робити спроб до його здійснення. Отже, шосте – це робота, план дій, список активностей. Бажання і мрію перетворюємо в ціль. З чого ви можете почати? Що ви можете зробити вже сьогодні, щоб приблизитися на один крок до бажаного? Хто вас може підтримати на шляху досягнення цілі? Хто може допомогти? Які перешкоди ви можете зустріти на своєму шляху? Як збираєтеся з ними справлятися? Це теж треба продумати, тому що неможливо йти вгору і не зустріти жодної перешкоди. Це вниз катитися легко або просто стояти на місці. А якщо йти вгору, обов'язково ми зустрінемо перешкоди. Що ще ви можете знати, навчитися, уміти, щоб отримати бажане? Які ще є ідеї? Де ще ви не шукали? І тут важливо записати одразу ідеї. Шостий пункт важливо виконати письмово. Якщо не записати ідею, я знаю по собі, то вона через годину-дві може улетіти. І можна вже забути про неї. Тому я обов'язково записую свою ідею, не відходячи від каси, або якщо, наприклад, руки брудні, там щось готую, то для цього є диктофон. Або нотатки в телефоні, там, де також можна включити голосовий набір тексту. Сьоме. Усі кроки, які ви зараз собі побачили, запишіть у план дій, чіткий план дій. І навпроти кожного пунктику обов'язково поставте собі дату кінцеву, такий дедлайн, кінцевий срок, хоча б приблизно. Звичайно, ми сто відсотків можемо не вгадати. Якщо не вказати дату, то можна просто розслабитися, забути, відкинути. Оцей дедлайн, кінцевий термін, він мотивує. І восьме. Візьміть відповідальність за все, що ви зробите або не зробите для досягнення вашої мрії. На себе. Візьміть відповідальність на себе. Якщо ви когось будете звинувачувати у своїх невдачах, у своїх проблемах, значить ви його робите сильнішим, ви його ставите вище себе. Тобто він має таку силу, щоб вам там щось завдати або вам перешкоджати. Ви самі наділяєте його цією силою, а потрібно себе наділити такою силою. Ви самі вибираєте, що робити, що не робити, що говорити, що не говорити. І не звинувачуйте іншу людину чи якісь обставини. І тоді ваше життя буде під вашим впливом, а не під впливом інших. І ваші мрії, бажання будуть здійснюватися. Ви самі станете автором свого життя.